В Євангелії від Марка, тринадцятий розділ, ми можемо прочитати про ознаки кінця світу. Марка тринадцять п'ять Господь каже: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох». І дійсно в даний час, як багато ми бачимо і чуємо проповідь, яка не скільки подається як Слово Боже, а більше як байки, щоб улещувати вуха слухачів. Вигляд і статус проповідника ніби слуги Божого, слуги Христового, а проповідь більше світська, чим євангельська. Також Господь каже, про війни почуєте ви, про воєнні чутки. Але Господь каже далі, не лякайтеся. Значить, Господь щодо нас, тих, які віруємо в Нього, маємо свій план захисту. Він знає, як боронити своїх, як зберегти їх неушкодженими. І далі каже Господь, про війни і воєнні чутки почуєте, не лякайтеся, бо статися належить тому. Та це ще не кінець, наголошує Ісус. Марка, тринадцятий розділ, сьомий вірш. Що далі нам слідує чекати за цим? Бо це ми все маємо. Далі повстане народ на народ, царство на царство. Також ми приблизно це бачимо в даний час. Будуть землетруси місцями, буде голод, Господь застерігає нас. Це початок терпінь породільних. Марка, тринадцятий розділ, восьмий вірш. І далі Господь каже, за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. Якщо ви не робите нічого злого, а проповідуєте Ісуса Христа, живете побожним життям, а люди мають до вас ненависть, то Господь каже про це, що всі будуть вас ненавидіти за ім'я моє. Але хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Така обітниця Господа нашого Ісуса Христа, обітниця життя вічного, обітниця переходу в Царство Боже.